Дякувати Богові за бурі. Роздуми над Словом Божим на 19-ту звичайну неділю. Рік А. Коли народ наситився, Ісус зараз же спонукав учнів увійти до човна й переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як він відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору помолитися на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ступаючи морем. Учні, побачивши, що Він іде морем, жахнулись. То привид, заговорили і закричали з переляку. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокойтесь, це я, не страхайтеся». Аж тут Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це Ти, повели мені підійти водою до Тебе». «Підійди», – сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді і підійшов до Ісуса. Але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і крикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус же притьмом простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого засумнівався?» І як увійшли до човна, вітер ущух. А тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». Учні Христа вже не вперше переживають бурю. Але минулого разу з ними був Христос. Хоч він і спав у човні, та на перший крик по допомогу він утихомирив бурю і врятував учнів. Цього разу він відправляє їх самих і дає їм можливість пережити бурю наодинці з собою. В нашому духовному житті не повинно бути пасивності. Хоч Ісус завжди поруч, Він очікує від нас не тільки смиренності, сильної віри, але й активних дій. Як каже апостол Яків, віра без діл мертва.
Довготерпіння, як одна з ознак любові, говорить не лише про смирення, а про постійне повторювання спроб, щоб уладнати, загоїти, зцілити своє серце та серце ближнього. Терпіти не означає здаватися, це означає рости, змінюватися і любити, незважаючи ні на що. Час випробувань – це ліки для нашої душі. Якщо дякувати Богу за кожну тяжку ситуацію, кажучи «так, це сталося, і це мені корисно», так мало бути, це Божа воля, я її приймаю, то набагато легше проходити випробування, покладаючись на Його задум щодо нас. Хвороби, страждання – це не завжди покарання за минулі події, а інколи підготовка до майбутніх благ від Господа. Згадаймо відомий вислів: якщо Бог хоче зробити людині подарунок, Він загортає його у проблему. Бурею, випробуваннями можуть бути і спокуси. До нас також приходять спокуси як випробування віри і праведності. Святий Антоній Великий пише: «Ніхто без спокус не може увійти в Царство Небесне. Якби не було спокус, не було б і спасіння. Якби не було спокус, не було б і боротьби з ними, не було би перемог. Спокуси змушують нас виявити свою любов до Бога у своїй вірності і силі духа. Не дивлячись на те, що навкруги вирує стихія, ми, як і учні в ту ніч, повинні, щоб не загинути, перебувати у човні, який символізує Церкву Господню. Іларій Піктавійський бачив у четвертій сторожі образ другого пришестя, адже перед четвертою сторожею були вже три – ера закону, ера пророків, ера втілення. Христос прийде знову, віднайде свою церкву, заблукану після бур і стихій, церкву, яка втратила сили від пристрастей цього світу, від спокушувань Антихриста. Але благий Господь каже: «Це я, не бійтесь». І страх розсіюється. Він розсіє страх неминучої катастрофи вірою в його прихід. Іларій Піктавійський.
Наш величний Господь заступається за нас, дає впевненість, приходячи і зміцнюючи нас, щоб ми у сум'ятті не були викинуті за борт. Човен несе учнів і приймає Христа. Він справді перебуває в небезпеці на воді, але без нього вони загинуть. Тому залишайся в човні і моли Бога. Коли вже використаєш усі засоби – поради, кермо, вітрила, коли немає вже помочі від людей і не залишилося сил, залишається лише одне – заволати до Бога. Адже той, хто піклується про нас, щоб ми допливли до порту, хіба він залишить церкву, щоб не привести її до миру і спокою? Августин Гіппонський. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.